Олександра, начальниця групи 225-го окремого штурмового полку, нині разом зі своїм підрозділом боронить Сумщину. Дівчина говорить, що потрапила до штурмовиків одразу по закінченню військового коледжу Національної академії сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного.
Саме маличку дуже хотіла стати військовою, мабуть, із-за того, що мій дідусь, він був теж військовою людиною, і мені дуже подобалась його форма, його характер такий. От, і мене це приваблювало, тобто мені подобалось там, коли ти з мужнім таким стойким характером, ти відчуваєш, що від тебе багато чого залежить, ти набагато що можеш.
Олександра каже, що вступила до коледжу військової академії, коли їй було 17 років.
Для мене казарма було це щось таке, що це таке казарма, я не привикла, коли там я там в закритому пространстві, надо мною там хтось керує. Я ще не звикла к цьому, я тільки прийшла поступати. Ось, і мені як розповіли, і я подивилася перший тиждень, як це там відбувається. Я дуже хотіла вбігти <laughs> звідти, але я передумала, тому що я цього хотіла. Я пройшла через великий шлях, щоб цього добитися.
2 роки навчання, говорить Олександра, була командиром взводу. Спочатку навчатись військовій справі було нелегко.
В мене було в підпорядкуванні 8 дівчат і 9 хлопців. Хлопці були набагато старші від мене. І не всі, звісно, слухались ізначально. Наказувала. Так, наказувала. Ну, прибирали. <laughs> Ось. У нас по неділях був час, да, відведений спеціально для того, щоб відпочивати. І з дозволу нашого ротного вони йшли ми всі йшли відпочивати, але так як я була командиром групи, я могла сказати, що ні, ви сьогодні не йдете відпочивати. І це було наказання. Основним завданням 225-го окремого штурмового полку є знищення особового складу та військової техніки противника. Я вже звикла, і іноді мені здається, що я набираюся мужності з цього підрозділу, тобто я становлюсь сильніше, ніж деякі <laughs> чоловіки, і мені все подобається. Тобто тут я почуваю себе добре. А на той момент, коли все почалося, я сама з Бахмуту, і мої родичі на той момент виїжджали. Тобто ледве виїхали, слава Богу. І І я застала, ну, цей момент в військовому коледжі.
Нині Олександрі 21 рік, вона служить в штабі, веде документацію підрозділу, але додає, якщо буде потрібно, то може взяти до рук і автомат.
Звісно, розбираю. Нормативи я такі здавала ще в військовому коледжі, коли вчилася. В нас були такі. Ми здавали по часу, по нормі, там, яка повинна бути. Ну, в мене вийшло. <laughs> Але це було дуже, ну, не так дуже давно, ну, там 2 роки тому. Але, ну, я старалася, і всі інші також. Час від часу в нас проходять стрільби, в нас йде та ж сама підготовка, тобто, щоб не забувати. З юарки ми стріляли, в мене там 7-8. Не дуже погано, але нормально.
Нині 225-й окремий штурмовий полк боронить Сумщину, говорить Олександра. Каже, хоч вона служить не на передовій, роботи вистачає і додає, знає, за що воює.
В деяких просто закінчилась ця думка, що ми можемо це зробити. Але, ну, я можу сказати тільки за себе, що я не перестаю думати, що ми це витримаємо і ми переможемо. Да, однозначно.
Борис Майоров, Євген Абрасімов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.